Я думаю, що такі центри потрібні для того, аби діти змогли знайти якісь нові інтереси для себе або нові вподобання також для себе і могли цим надалі займатися там чи цікавитися. Взагалі сьогодні діткам дуже сподобалось. Кожен знайшов щось для себе, щось його більше зацікавило.
Адаптаційний центр для людей з інвалідністю створили на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука. Тут є різноманітні дошки, настільні ігри, кукурудзяні мішечки та інші ігрові набори. За словами фахівців, такі забави допомагають розвивати дрібну моторику рук та є частиною моральної та фізичної реабілітації.
Особливість методики занять у адаптаційному центрі полягає в тому, що ми досягаємо в першу чергу ефекту якого це ефект соціальної адаптації, це також покращення психофізичного розвитку і, зокрема, таких функцій, як, наприклад, когнітивні функції, дрібна моторика. Також ми внесли свої напрацювання, це розвиток ще пропріоцепції, а також балансу.
Для відвідувачів немає вікових обмежень, тож, окрім групи людей з інвалідністю, двері відкриті також для внутрішньо переміщених осіб.
Багато таких діток із східних регіонів України сьогодні перебувають у нашому місті, зокрема у нашому ліцеї. Їм важко адаптуватись, але разом з тим шляхів вирішення є дуже багато. Одним із таких шляхів це є адаптаційний українсько-польський центр, який запропонував для дітей адаптаційні ігри. Щиро дякуємо вам за це.
Я приїхав зі Славянська, мене звуть Антон Калінін. Мені сьогодні дуже сподобалась гра Корнхол.
Ангеліна, мені сьогодні дуже сподобалось сьогоднішнє заняття класика. І я приїхала із міста Запоріжжя сюди.